В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. тисяча сімдесят третя доба війни. Поточна ситуація по регіонах та на лінії фронту розкажемо у випуску. Замовив вбивство власної тещі за десять тисяч гривень через те, що та вигнала з квартири. Правоохоронці попередили трагедію, розігравши виставу для злочинця. Подробиці сімейної мелодрами далі. У ще одному навчальному закладі Запоріжжя оновили укриття. Гімназія номер вісімдесят три чекає на погодження від Ради оборони для початку офлайн-навчання. Як облаштували безпечне місце, бачила наша знімальна група.
Діткам, як і батькам, все дуже сподобалось.
У Сумах завершено аварійно-рятувальні та пошукові роботи, які тривали після атаки шахедом по десятиповерхівці двадцять дев'ятого січня. Кількість загиблих зросла до дев'яти людей. Майже двадцять годин рятувальники розбирали завали, дістаючи з-під руїн тіла. Внаслідок атаки травмовано тринадцять осіб, серед яких восьмирічна дівчинка. Пошкоджень зазнали два багатоквартирних будинки та понад двадцять авто. Зранку ворожий Б П Л А атакував Куп'янськ, що на Харківщині. Безпілотник влучив по території приватного домоволодіння.
Внаслідок обстрілу загорілося приватне домоволодіння. Постраждали двоє людей – сорокашестирічний чоловік та вісімдесятичотирирічна жінка. В обох гостра реакція на стрес.
Ворог третій день поспіль безупинно тероризує Одещину ударними дронами. Вночі окупанти атакували Чорноморськ, внаслідок чого пошкоджені міська лікарня, приватний житловий будинок, адмінбудівля, зерновий склад та вантажні автомобілі.
Постраждало четверо людей, один із них лікар, який під час ворожих ударів проводив операцію. Всі поранені у стані середнього ступеня тяжкості. Двоє ушпиталені, інші лікуються амбулаторно.
Тим часом у Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по нафтопереробному заводу у Волгоградській області. За проєктною потужністю він входить до десятки найбільших таких підприємств у Росії та був задіяний у поставках для армії Ер Еф. Росіяни обстріляли з ер ес зе ве Таврійське, Новоандріївку та Малу Токмачку. Також по Темирівці окупанти завдали авіаційного удару. Відомо про понад двадцять пошкоджених будинків мирних жителів. В деяких оселях вибито вікна та двері, пошкоджено дахи та стіни. Також уламками снарядів та вибуховою хвилею пошкоджено квартири, приватні будинки та об'єкти інфраструктури.
Продовж доби окупанти завдали триста вісімдесят шість ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Понад півсотні артилерійських ударів завдали окупанти по прифронтових населених пунктах Запорізької області. На щастя, мирні жителі не постраждали.
Так, за минулу добу поліцейські евакуювали з прифронтового Степногірська чоловіка похилого віку. Кілька днів тому з цього ж селища погодилися виїхати три чоловіки та жінка. Разом з тим, Сили оборони Півдня України завдають вогневого ураження по місцях дислокації ворога та його вогневих позиціях. Від бійців Зе Ес У, Еф Пі Ві екіпажів чотириста тринадцятого батальйону безпілотних систем та операторів Бе Пе Ел А РУПАК сто двадцять восьмої бригади «Дике поле» немає порятунку ворожій піхоті та техніці. Сучасне укриття ще в одній школі готове прийняти дітей на змішаний формат навчання. У вісімдесят третій гімназії у грудні завершили капітальний ремонт у сховищі та облаштували безпечні умови для учнів. Нині заклад чекає на погодження від Ради оборони для початку офлайн навчання. Який вигляд має облаштоване для уроків укриття, бачила Олександра Кольба.
Просторі класи, сучасні меблі, мультимедійна дошка, ігрова кімната та навіть окреме приміщення для мешканців сусідніх будинків, які можуть перебувати тут під час повітряної тривоги. І все це у безпечних умовах в гімназії номер вісімдесят три. Раніше, після об'єднання двох закладів, навчання проходило в приміщенні гімназії номер чотирнадцять, де укриття було облаштоване власними силами та був отриманий дозвіл на проведення змішаних занять. Тепер же у школярів буде два заклади для онлайн-навчання в комфортних, а головне безпечних умовах.
У нас сьогодні була консультація в нашому в укритті школ гімназії вісімдесят три. Дітки побачили укриття. Діткам, як і батькам, все дуже сподобалось. І чекаємо відкриття, і коли ми сюди вийдемо вже.
Приміщення розраховане на перебування одночасно майже двох сотень людей. Це дозволить навчатись дітям у дві зміни. Для тих же, хто не зможе бути присутнім на занятті, вчителі проводитимуть урок в онлайн-режимі.
Відремонтовані всі поверхні, це і стеля, і підлога, і стіни, відремонтовані каналізаційні системи, водопостачання, водовідведення, встановлена примусова вентиляція, облаштовані всі санвузли відповідно до всіх вимог.
Загалом у гімназії після об'єднання з чотирнадцятою гімназією та сто двадцять дев'ятим садочком навчається понад чотири сотні дітей, а також близько шістдесяти дошкільнят.
Ти в школу будеш сюди ходити? Так. Як тобі ремонт в укритті?
Добре? Дякую. А оцінки хороші будеш отримувати? Ну, супер.
Тепер же завдяки облаштованому сучасному укриттю ще більше учнів зможуть навчатися онлайн, незважаючи на складні умови.
Паралель класів А ми плануємо, щоб вони навчалися за цією адресою, а паралель класів Б. Чому? Тому що паралель класів Б у нас це в минулому чотирнадцята гімназія. Вони проживають ближче. І ми плануємо так організувати освітній процес, щоб всім було зручно.
У подальшому планують ще зробити капітальний ремонт та розширити площу укриття в приміщенні гімназії номер чотирнадцять. Воно дозволить збільшити кількість дітей для одночасного навчання до чотирьохсот осіб. Тож буде можливість і для занять дошкільного підрозділу. Загалом укриття цілодобово доступне і для місцевого населення. Для мешканців сусідніх будинків тут є окрема локація. Також в гімназії працює пункт незламності, до якого можуть потрапити будь-хто із запоріжців, аби випити гарячих напоїв та підзарядити гаджети. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Ще одна школа, що чекає виходу учнів на змішаний формат навчання – гімназія номер сто три. У сховищі цього закладу одночасно можуть перебувати п'ятсот людей. Переважна частина батьків учнів погодилась на змішаний формат навчання, тож як планують організувати освітній процес, знають наші журналісти.
Протягом чотирьох місяців ще не так давно занедбане підвальне приміщення гімназії номер сто три перетворилось на зручне та сучасне сховище, яке обладнали під навчальний процес. Це стало можливим за сприяння ЮНІСЕФ та міської влади. У приміщенні виконали капітальний ремонт та створили низку локацій: навчальні класи, медпункт, санвузли та гардероб.
Велике приміщення, майже п'ятсот квадратних метрів. Ви бачите дуже круті умови, висока стеля, замінено всі комунікації основні, належна витяжка, всі системи водопостачання, теплопостачання, інклюзія, відповідні запасні входи-виходи, спеціальні вбиральні. Дуже зручно, що є окремі локації для невеликих класів, що, чого потребує там молодша школа або, до прикладу, інклюзивно-ресурсні класи.
Побачити оновлене укриття завітали учні гімназії разом із батьками.
Як вам укриття? Подобається? До школи ходити будете?
Більшість батьків школярів погодилися на змішаний формат. Навчальний процес планують проводити в одну зміну. Це стане можливим одразу після отримання розпорядження від Ради оборони.
Всього в закладі освіти навчається дев'ятсот шістнадцять учнів. Із них шістсот п'ятдесят учнів в місті Запоріжжя. Провели опитування батьків, і з них шістдесят два відсотки виявили бажання ходити навчатись в укритті в змішаному режимі навчання. Всі класи, всі паралелі будуть охоплені навчанням.
Нині вісімдесят три школи Запоріжжя вже працюють у змішаному форматі. Нагадаємо, укриття також доступні для містян двадцять чотири на сім у разі повітряної тривоги. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Вознесенівському районі створюють Раду ветеранів і Раду жінок загиблих героїв. Це будуть дорадчі органи. У райадміністрації вже відбулися установчі збори. В ході засідання затвердили кандидатури заступників від ветеранів і родин загиблих героїв. Також присутні визначили і проблеми, які потребують вирішення, зокрема щодо збільшення кількості соціальних таксі у місті. Засідання рад планують проводити не рідше, ніж раз на місяць.
Ми хочемо затвердити склад, обрати заступників наших рад, обрати секретарів, обрати, затвердити склад і затвердити положення, яке вже у нас є типовим, але ми внесли деякі корективи. Будемо обговорювати, будемо коректувати ще на наших зборах і далі затвердимо і починаємо працювати. Ми будемо працювати, щоб наші органи були не просто формальністю. Ми хочемо надати підтримку, ми хочемо вирішити питання, з якими стикаються герої та сім'ї героїв. У нас є успішний досвід. На жаль, коли повертаються люди з фронту, вони стикаються з проблемами, вони не знають нашої системи, вони не завжди знають, куди йти, що робити.
Життя за квартиру. У Запоріжжі зять замовив вбивство тещі, щоб забрати собі її житло. Чоловік проживав в одній оселі разом з сімдесятирічною жінкою, регулярно з нею сварився. В результаті однієї з суперечок теща просто вигнала зятя з дому, і той вирішив їй помститися та ще й збагатитися. Не вагаючись, чоловік вмовив знайомого піти на злочин. Зять планував прибрати тещу під виглядом розбійного нападу, тож детально продумав план дій, підготував знаряддя злочину та маршрут для знайомого.
За десять тисяч гривень підмовив тридцятивосьмирічного знайомого вбити жінку та заволодіти її золотими прикрасами і банківською картою, гроші з якої домовились поділити навпіл. Замовник також спланував деталі, вирахував маршрут і час пересування майбутньої жертви, підготував знаряддя злочину, уламок металевої труби, а також непримітний одяг, рукавички та сухе пальне. Усе це та дві тисячі гривень завдатку під час зустрічі передав кілер.
На щастя, оперативники попередили трагедію. Кілер сам видав замовника, тож правоохоронці інсценували вбивство жінки. А згодом найманий знайомий надіслав тридцятивосьмирічному запоріжцю фото нібито виконаної роботи на та банківську картку жертви, щоб поділити гроші.
На підставі статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України правоохоронці затримали зловмисника біля банкомату під час зняття грошей з викраденої карти. Чоловіку інкримінують організацію та готування умисного вбивства з корисливих мотивів на замовлення. За цією санкцією передбачено до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наразі затриманий перебуває під вартою. Триває досудове розслідування.
Запорізька область, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, серед лідерів зі створення інклюзивного середовища в закладах освіти. До Великої війни в нашій області працювали тридцять п'ять інклюзивно-ресурсних центрів, найбільше в Україні. Зараз діють двадцять п'ять, половина з них релоковані з тимчасово окупованих територій. Їм працювати найскладніше, кажуть фахівці. Пріоритетні напрямки роботи інклюзивно-ресурсних центрів, а також проблемні питання, з якими доводиться стикатися, обговорили учасники семінару наради, який відбувся в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
У нас є така міцна група підтримки, є наш обласний ресурсний центр підтримки. Він виконує свою функцію, тому всі ті потреби, які у нас виникають, ми звертаємося і нам допомагають. В минулому році ми змогли всі такою великою командою представників І Р Ц всього міста відвідати Польщу і пройти навчання сенсорної інтеграції. А в цьому році за допомогою нашого центру підтримки вони знайшли однодумців, і ми змогли отримати ті матеріали, ті методики, які потрібні нам для роботи безпосередньо.
Ми дуже вдячні цій зустрічі, бо протягом всієї роботи проблем виникає дуже багато. Саме через інститут нам ми саме через інститут в кінці двадцять четвертого року ми отримали дуже багато дидактичного матеріалу від громадської організації «Степ». Ми дуже вдячні, це співпраця з ЮНІСЕФ, <clears throat> і отримали не тільки дидактичний матеріал, і комп'ютерну техніку, що дуже важливо для нас.
Обговорили учасники заходу і план дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо розвитку інклюзивно-ресурсних центрів в Запорізькій області. Передбачено чимало напрямків, зокрема й безбар'єрність та соціалізація дітей. Діють в рамках національної стратегії інклюзивної освіти на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року, яку ухвалили торік. Також планують розширити партнерську взаємодію з громадським сектором, тож обговорили спільні ініціативи в питаннях інклюзивної освіти. А обласний інститут післядипломної педагогічної освіти підписав меморандум про співпрацю з кількома громадськими організаціями.
Дві громадські організації, які саме займаються інклюзією, да, там це безбар'єрне середовище, реабілітація та паралімпійський спорт – це одна організація, і стратегії і технології ефективного партнерства, ну, СТЕП – це інша організація. Це ті, які на сьогоднішній момент нам допомагають а, об'єднати зусилля наші, да, там, як фахівців, і зусилля батьків і дітей, які потребують на сьогодні нашої допомоги. Да. І завдяки, наприклад, цієї співпраці вже сьогодні, якщо у минулому році ми за рік, за цілий провели там кілька, там близько двадцяти заходів, то вже за січень, лише за січень цього року ми в, в співпраці з громадськими організаціями провели вже п'ятнадцять таких заходів. Тобто це пожвавило наше спілкування з дітьми, з батьками, і це ефективніше вже впливає саме на адаптацію цих дітей для середовища, для освітнього середовища.
Ми сьогодні підписуємо меморандум з Запорізьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Метою цього меморандуму є співпраця в області безбар'єрності та доступності. Ну, першочергово, звісно, що у будь-якій організації головне – це люди, це фахівці. Саме цей інститут займається післядипломною освітою вчителів, підвищує їх кваліфікацію. І ми зробили таку колаборацію, що об'єднання їх вмінь і наші можливості з матеріально-технічного забезпечення.
Маємо досвід реалізації багатьох проєктів. Основними такими теж були там освітні проєкти. Останні три роки ми займаємося безоплатною юридичною допомогою. Але в тому році, як громадська організація, от як і підтверджую слова Єгора, що ми маємо досвід спілкування з донорами і пошук, може, ну так прямо сказати, грантів під запити. І от був такий запит, ми подали і виграли грант на покращення інклюзивної освіти у Дніпропетровській і Запорізьких областях.
Про можливості співпраці з програмою «ЮЛІД» з Європою розповіли сільським, селищним та міським головам Запорізької області. Ця міжнародна програма підтримує децентралізацію, розвиток місцевого самоврядування в Україні та ефективне використання ресурсів. Для цього представники місцевої влади беруть участь у навчальних тренінгах та обмінюються досвідом з актуальних питань. Від початку Великої війни міжнародні партнери допомагають і у відбудові зруйнованих громад та загалом направили триста пакетів екстреної допомоги регіонам України. Працює ЮЛІТ і у Запоріжжі. Нині формують програми допомоги та співпраці на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Запорізька область є, Запорізька область живе і Запорізька область працює. Громади Запорізької області е, спроможні реалізовувати ті повноваження, які повинні реалізовувати в цей час. В наших заходах, які ми проводимо онлайн, участь взяли шістсот п'ятдесят сім тисяч учасників.
Після початку широкомасштабного вторгнення до ЮЛІТ долучилася і Біленьківська громада. Першим соціальним питанням, яке вдалося вирішити завдяки програмі, було створення місцевих центрів надання адміністративних послуг. Наразі постало питання впровадження ветеранської політики. Голова громади ділиться, в Біленькому вже відкрили ветеранський сектор, а також залучили двох фахівців із супроводу.
Це зовсім нова тема, яка зараз піднімається на рівні держави, на рівні обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Тому зараз ми дивилися, як відкриваються ветеранські хаби, як працюють сервісні центри, як працюють їхні сектора, структурні підрозділи по ветеранській політиці. Ми їздили з ЮЛІТ, їздили, ділилися досвідом з іншими громадами до Черкаської області, Полтавської області в місті, проводили такі навчальні тренінги там, знайомство, як працюють зараз громади в воєнний період.
Через війну змушені були роз'їхатися по різних куточках України артисти фольклорного ансамблю «Токмачаночка» із села Мала Токмачка, що на Оріхівщині. Нині їхнє рідне село під щоденним вогнем ворога. Переїхала до Запоріжжя і багаторічна керівниця музичного колективу Ганна Левченко. Наша Ольга Ларіонова поспілкувалася із керівницею ансамблю та дізналась про те, як вона зберігає і продовжує нести людям культурну спадщину рідного краю.
Вона заспіває на прохання будь-яку пісню з репертуару ансамблю «Токмачаночка», яким у селі Мала Токмачка керувала впродовж багатьох років. Знає щонайменше шістсот народних та авторських пісень, що передавалися з покоління в покоління. І сама дотепер залюбки складає вірші та музику до них. Зараз хранителька великої пісенної спадщини Оріхівщини Ганна Дмитрівна Левченко тимчасово проживає у Запоріжжі. Їхній родинний будинок розбитий ворогами, але пам'ять зруйнувати неможливо, переконана жінка.
Дідусь у мене грав на гармонії, робив е, гармошки, е, робив балалайки сам. Сам робив, сам настраював. І в нас була така сім'я, ну як би сказати, ми з маличку попід ногами бігали, вже е, у долоньки били і, і хотілося грати на бубоні. Там у мене є така фотографія, дідусь мене ставив на стуло, така мені годів, може чотири, може три. І він грає на гармонії, а мені каже, ножками, ножками. Ось, о, ось, о, бачите, оце Галя стоїть на стільчику. На стуль, на стільчику.
Який це рік?
Да. Це, ой, я не знаю, я сорок сьомого року, а тут мені, ну, ну років скільки? Я навіть не, не можу оприділити.
Чому ви кажете про себе Галя?
Чого я, на мене так казали Галя.
Але ж ви Ганна.
Я Ганна, да.
Батьки так говорили?
Батьки так говорили, да. Мама ну, взагалі говорила: "Галочко, Галочко".
Але не тільки пісні, а й історію кожної з них знає пані Ганна. Сюжети деяких вишила на полотні її мати Марія Кривило, також натхненна збирачка і виконавиця українських пісень. Донька зберігає ці роботи як безцінну сімейну реліквію. Ось на цій героїня одноіменного твору Тараса Шевченка Катерина несе своє немовля до криниці. Це ілюстрація пісні, яку ансамбль «Токмачаночка» виконував на різних концертах і фестивалях.
А готувала я до неї пісню, оце ж "Ой, ковале, коваль Коваленко, чом не куєш зранку пораненько. Чи у тебе заліза немає, чи у тебе сталі не хватає. Є у мене заліза доволі, є у мене доч... жінка до любові. Є ж у мене, ой, дочка Катерина, вона ж мені жалю наробила. О, півночі, ой, дитя народила, а з півночі в криниці втопила. Дочко ж моя, ой, що ж ти наробила? Ти невинну душу загубила. Тату, тату, ой, таточку ж рідненький, я батько, москаль молоденький.
Для поціновувачів української народної пісні село Мала Токмачка, що на Оріхівщині, вважалось осередком культури, де проживають цілі династії хранителів місцевого фольклору, самородки-музиканти і піснярі. Туди часто приїздили збирачі старовинних пісень і народних традицій. І самі музиканти представляли свій репертуар на багатьох майданчиках країни. Неодноразово брали участь у відомій українській телепрограмі «Фольк-м'юзік».
Марія Афанасівна, вона була виводчиця в нас, в неї, в неї такий голос був дзвінкий, дзвінкий. І оце Халемендичка, її теж уже немає. Оця Женя іще жива. І та ем, Маслак Раїса Павлівна, кажеться, ця жива. Оцієї немає, це вже Сергачки, вона була у Освенцімі.
А сьогодні творчістю токмачанок зацікавилися молоді артисти запорізького ансамблю лабораторії степового розспіву «Євшан Зілля», особливо старовинними, як, наприклад, про хлопців-запорожців, що завзято співали колись батько Ганни Дмитрівни та його друг-фронтовик.
Він як прийшов із армії, їх лишилося два чоловіки тільки живих. Німці пустили гази в їхню сторону, де їхній взвод оце стояв, чи якесь відділення. І вони всі потравилися газом, мертві були. А остався ото тільки отой, що на фотографії, ото стоїть дід і з ним товариш. І він приїжджав до нас у Токмачку, я, я вже не пам'ятаю, звідки він той хлоп, ну, як чоловік. Вони приїжджали, і оце такий стіл у нас був довжелезний, як на всю хату, по два стола не ослони. Вони збиралися і оце співали оцю пісню хлопці-запоріжці. Правою ручкою шаблю держить, а лівою воду бере, а лівою воду бере, на серденько поливає, на серденько поливає, до козаків промовляє. Ой, ви, хлопці запоріжці, перекажіть моїй жінці. Нехай вона мене не жде, нехай вона мене не жде, нехай вона мене не жде, за другого заміж іде.
Цю пісню хлопці-запорожці артисти Євшан Зілля взяли до свого репертуару і ще щонайменше з півсотні пісень Ганни Левченко і заспівали їх на різних майданчиках країни. Тож старовинні пісні з Малої Токмачки сьогодні отримали нове життя. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.